Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Звичайно, відома інформація, що в зв'язку з відвертими провалами в Україні в немилість попав і Шойгу. І це не вчора, не сьогодні, тобто ця інформація вже курсувала приблизно місяць, і наші військові, наша розвідка вже знала цю інформацію. А тут британці тільки підтвердили. І в Кремлі наразі є така складна дилема, тому що звільняти топ-чиновника такого рівня, фактично першу особу, яка відповідає не просто за війну в Україні, а за армію в цілому. Це означало би, що власне розв'язана війна і вся ця стратегія, і всі ті жертви, вони були неправильними. І це з одного боку, і це деморалізує і особовий склад, і, звичайно, що всіх тих, хто от всі ці роки орієнтувався і в оборонці, і в побудові армії, всі вони орієнтувалися на Шойгу, тому що саме він розподіляв фінанси, він ділив, він мав такий ексклюзивний доступ до Путіна. Вони разом літали в Сибір, вони брали участь в шаманських ритуалах, в абсолютно в таких в диких, як за нашими мірками, але на цьому були зав'язані особисті стосунки. І якщо звичайно, що ця і було багато зав'язано різних людей, в тому числі в оборонці, і в тому числі в виготовленні і ракети, і розподіл бюджетних коштів, всі вони орієнтувалися на Шойгу. Якщо його звільнити, звичайно, що ця система посиплеться, тому що треба швидко переорієнтовуватися, а це завжди збій, а це завжди якась така, скажімо так, коливання і недовіра до влади. З іншого боку, якщо не звільнити його, то тоді виявляється, що когось треба призначити відповідальним, когось треба покарати. Тому що якщо людина, яка фактично провалює будь-які зобов'язання, я нагадаю, там і Донеччина, і Луганщина вже мали б бути взяті, Київ мав бути взятий, і багато-багато наобіцяв особисто Шойгу, і багато-багато було запевнень. І якщо на цьому рівні фактично є безкарність, то можна, в принципі, не виконувати накази вищого політичного керівництва Росії. А я нагадаю, що саме політичне керівництво здійснює безпосереднє керівництво військами, армією, і саме тому ми бачимо такі провали, здавалося б, такої великої за кількістю російської армії. І ось тепер стоїть вилка, тобто і в одній, і в іншій ситуації це буде удар конкретно по кремлівській верхівці. І я думаю, що це найкращі новини в цьому випадку. Саме тому росіяни і тягнуть вже Навіть більше місяця, і ніби й подають сигнали, що він попав в немилість, але в той же час поки що немає його звільнення. І ось зараз борються різні ті всі, те, що прийнято називати баштами Кремля, за вплив і в першу чергу за доступ до от першої особи, до Путіна. І кожна з них пробує просувати, лобіювати, власне кажучи, свою версію.
То что же вы ноете? То, что вас все предали.
Ну, те, що я зараз бачу, з моєї точки зору, що це дуже перспективний напрямок, і навіть попри те, що там багато зосереджено сили засобів, я кажу, що деякими діями, в тому числі по відрізанню противника від їх резервів, можна їх взяти там в оперативне оточення. Для мене це перспективний напрямок. Я не знаю, як бачить саме командування, Верховний головнокомандувач чи головнокомандувач, вони приймають свої рішення, і я думаю, вони відходять від всіх напрямків, які вони бачать. Але цей напрямок є перспективний, і сказати, що саме він буде розвиватись, ну, логічно може бути так, тому що, скажімо, це і для нас досить ефективно було б тут розвити наступ і викинути їх на лівий берег Дніпра. Ну і для інших напрямків, зокрема і для Донбасу, якщо ми їх викинемо, можливо, там їм доведеться перекидати резерви і ще більш послабить напрямок. Щодо росіян, то для них, я думаю, важливим залишається напрямок Сходу, тому що у них немає перемог, які вони заявляли всьому світу. Їм потрібна якась логічна перемога. Ну, вони не можуть преподнести перемогу. Дивіться, ми трошки Херсону захватили, трошки Запоріжжя і трохи там Донецької, Луганської областей. Їм треба якесь логічне завершення. Я думаю, вони собі поставили за завдання і за моєю інформацією, це все-таки вихід на рубіж Донецьких, Луганських областей і після цього продовження. Звісно, нам потрібно щось робити зараз з цим правобережним плацдармом, тому що як для нас він вигідний зараз, і якщо Росія його втримає і, не дай Бог, забере Донецьк, то, я думаю, наступним ця битва буде за південь, їм буде не відходити на лівий берег, а просто забирати Миколаївську і Одеські області, тому що на сході вони зможуть перейти до оборони, а це потребує втричі менше військ, при тому, що в них зараз там п'ятикратне переважання за деякими даними. Тобто у них багато військ вивільниться. І я думаю, що однозначно наступним етапом для того, щоб від Херсону відбити, відтягнути, скажімо, зону ураження, вони будуть намагатися йти на Миколаїв. Це, ну, це така логічність з військової точки зору. Іншого шляху я не бачу, Росія назад не піде. Тому, скориставшись, поки їх війська на сході, треба щось робити з цим південним плацдармом і як мінімум вибивати їх за лівий берег, а потім думати, що робити далі.
У нас одна идеология – русский мир.
Естонія взагалі була одною з найперших країн, яка ще в березні заборонила видачу туристичних віз для росіян. А потім вже Естонія заборонила в'їзд навіть по естонським візам, які були видані раніше. Крім того, Естонія заборонила продовження віз і посвідок на проживання вже навіть для тих росіян, які були в Естонії. Тобто Естонія в цьому напрямку працює дуже активно з самого початку. Але справа зрозуміла в тому, щоб ці заборони працювали ефективно, це треба зробити якось на європейському рівні, тому що інакше виходило, що люди з іншими шенгенськими візами, наприклад, німецькими чи французькими, могли в'їхати до Естонії чи, скажімо, до Фінляндії, потім з аеропорту Талліна подорожувати, куди їм вже заманеться. І, як сказав наш прем'єр, біля 30% всіх в'їздів до Європейського Союзу відбувається саме через Естонію, але не з естонськими візами, а з візами інших країн. І через це треба заборонити це саме на рівні ЄС. І тут ми бачимо, що, звичайно, консенсусу немає, тобто країни, які мають спільний кордон з Росією, кажуть, що можуть заборонити в'їзд самі через міркування безпеки, але треба знову ж таки розуміти, що будуть інші лазівки. Ну, наприклад, росіяни зможуть поїхати до Туреччини, а потім з Туреччини полетіти до той самої Німеччини чи Франції. Тобто, якщо це не буде зроблено на європейському рівні, то будуть різні можливості. Але через те, що немає такого консенсусу в ЄС, як відомо, ну, Німеччина, наприклад, проти, навіть Борель висказувався, що не треба всім росіянам забороняти в'їзд. А зараз поки що йдеться про ускладнення процедури, тобто, по-перше, віза буде коштувати не 35 євро, а 80. Крім того, буде вимагатися набагато більше різних документів, і розглядатися ці заявки будуть набагато довше. Ну, наскільки це буде ефективно і що ще можна буде зробити, це стане зрозуміло на найближчий час, тому що Естонія і інші країни, що мають кордон з Росією, дуже активно просувають цю ідею. Щодо самої Естонії, тут на політичному рівні ніяких сумнівів щодо цього немає. Про це і прем'єр каже, і міністр закордонних справ, інші провідні політики. Тобто Естонія дуже чітко стоїть на цих позиціях. Проблема в інших країнах Європи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.